Переходимо до виконання практичної частини. Перед нами дві схожі таблиці. Чому ж ця табличка не є правильною для Excel, а ця правильна? Перше. Ми об'єднали дані і кількість, і одиниці виміру. Так робити не можна, тому що ми не зможемо порахувати. Навіть, наприклад, ось колоночка вартості, скільки ми витратили. Спробуємо порахувати автосуму. Виділяємо суму та діапазон. І у нас нічого не виходить. Це тому, що в одній комірці і числові дані, і текст. Подивимось тут. Ми спробуємо також порахувати суму, скільки ми витратили. Виділяємо діапазон і все працює. Тобто, коли ми створюємо табличку Excel, ми не намішуємо усе в одну комірку. Треба розділяти цифрові дані, текстові дані, все окремо. Нам необхідно порахувати собівартість страви. Ми готуємо сирники. Взяли 500 грамів сиру. У нас є вартість за кілограм. Ми купили кілограм. Ми не весь сир витрачаємо. Як же нам порахувати ось ці дані? Рахую у комірці поруч. Отже, ми повторювали, що таке вартість. Вартість – це ціна помножена на кількість. І навпаки, за законами знаходження невідомого множника ми можемо знайти будь-яку одиницю, як ціну за 100 грамів, за 1 грам, так і кількість продукту. Починаємо вимірювати собівартість 500 грамів сиру. Кожна формула починається зі знаку дорівнює. Клацаємо на комірку 140 і ділимо на 1000. Чому на 1000? Тому що в одному кілограмі в нас 1000 грамів. Таким чином ми дізналися ціну 1 грама борошна. І множимо на ту кількість борошна, яку взяли, на 500. Зверніть увагу, виділяємо комірки для того, щоб, коли ми змінимо тут дані, формула перерахувала. Натискаємо Enter 70. Автозаповнення не використовуємо, тому що у нас неоднакові одиниці вимірювання. Десь кілограми, десь десятки, десь літри. Десь взагалі у нас лише баночка сметани. Тому я відмовляюсь. Повторюємо, як порахувати вартість, наприклад, одного яйця. Це найпростіше. Отже, у нас 10 яєць коштує 60 гривень. Починаємо. Дорівнює. Клацаємо на комірку, де у нас повна сума за весь десяток. Ділимо на кількість у нас в десятках, тобто на 10.
І множимо на дані з комірки, де вказана та кількість яєць, яку ми взяли. Наприклад, 6 гривень ми витратили, бо взяли одне яйце. Якщо будемо брати 2 яйця, то, звісно, у нас сума зміниться. Як же ми порахували борошно, коли воно у столових ложках? Взагалі повари не використовують таке поняття, як столові ложки, вони все роблять у грамах. Але в рецептах часто є таке. В одній столовій ложці приблизно 20-25 грамів борошна. Тому спершу ми дізнаємося вартість 1 грама, потім ми дізнаємось вартість однієї столової ложки, тобто 20 грамів, а потім вже помножимо на кількість взятих ложок. Починаємо. Ставимо знак дорівнює. Беремо комірку, де те, що ми витратили на все борошно, і ділимо на 1000, бо в одному кілограмі 1000 грамів. Потім ми множимо на 20. Чому на 20? В одній столовій ложці десь 20 грам борошна. Це без вершечку ложечка. А таких ложок ми взяли скільки? Дві. Тому ми ще перемножаємо на дані комірки, де вказана кількість ложок. І виходить, що гривня 20 коштує борошно. Беремо одну ложку, дані змінюються. Беремо 3 ложки борошна, дані змінюються. Продовжуємо. Олія. 60 гривень за літр. Але будьте уважні, не завжди пляшка олії містить літр. Вони бувають і по 800, і по 750 грам. Так само дорівнює загальна вартість. Ділимо на те, скільки там об'єм. У нас літр, в одному літрі 1000 мілілітрів. І множимо на ту кількість, яку взяли. Отак. Отримаємо вартість масла. Чайні ложки. Як же ж порахувати чайні ложки? Приблизно в одній чайній ложці, яка набрана без верху, 5 грамів солі. Тому спершу рахуємо вартість однієї чайної ложки, а потім вже будемо рахувати, скільки ж солі витратили ми. Для того, щоб порахувати вартість однієї ложки, ми що робимо? Ставимо знак дорівнює, беремо усю вартість солі і ділимо на 1000, тому що у нас вартість за кілограм, а в одному кілограмі 1000 грамів. В одній чайній ложці десь 5 грам, тому ми вартість 1 грама множимо на 5. І дізнаємося, скільки ж буде коштувати одна чайна ложка. А в нас не одна, у нас пів чайної ложки, тому ми ще домножаємо на дані у цій комірці. І отримаємо 0,7 копійок.
Подібну операцію пророблюємо із цукром. Спершу рахуємо вартість столової ложки. 32 поділити на 1000, це ціна 1 грама. Множимо на 20, тому що у столовій ложці десь 20 грамів, можна 21, 25, дивлячись, з горкою ви берете чи без. І перемножаємо на кількість ложок, які ми взяли. І отримаємо, бачите, дані співпадають. Останнє, що залишилося порахувати, це сметана. І тут так само, ми ж не літр купуємо, а баночку, а в ній всього 350 грамів. Така ситуація може бути і з маслом, да, коли у нас не літр, а 750 або 800 грамів. Але нічого страшного, порахуємо. Ми ставимо знак дорівнює, загальну кількість ділимо на 350, не на 1000, тому що ми 38 гривень заплатили за 350 грамів. І помножимо на ту кількість, яку взяли. Отже, сметани ми взяли от 5 майже з половиною гривень. Якщо у нас занадто багато цифр після коми, ми використовуємо функцію «зменшити кількість чисел після знаку». Як порахувати суму наших витрат на один вихід, на загальний вихід сирників? Використовуємо функцію автосума. Сума і виділяємо діапазон. Enter. Так само зменшимо кількість чисел після коми. Що нам ще треба порахувати? Загальний вихід. Ну, це вже ніяк ми не порахуємо. Це коли ми приготували сирники, ми дізналися, що у нас вийшло 15 сирників. Далі ми думаємо, скільки ж у нас буде сирників на порцію. На порцію будемо класти 2 сирничка, прикрашених сметаною. От тепер нам треба розрахувати вартість порції. Ставимо знак дорівнює. Ми витратили на весь наш вихід сирників суму 92 гривні 98 копійок. І отримали 15 сирників, тому ми ділимо на 15. Це ми дізнаємося вартість одного сирника. А ми на порцію кладемо 2 сирника, тому що домножуємо на 2. І отримаємо, що наші з вами сирнички на тарілочці, 2 сирничка коштують 12 гривень 40 копійок. Але ми не враховували поки що ані вартість витраченої електроенергії, ані вартість робочої сили. Ми не враховували оренду приміщення. Все це можна додати в наші розрахунки. Вашим домашнім завданням є так само порахувати вартість порції, коли ви робите бутерброд. Скільки ж буде коштувати один бутерброд?